Це всі, хто мають виступатися тут. За столом.
Я вже
Питання
Куди
Давай.
А ти на це время?
Ні. Немає.
Ну,
Нотаріус вирішує питання.
Що направ здання якусь цим головою сільради так може раду дати гроші, податки де. Треба оформити приватне підприємство, платити податки, як можна тихаря, а так? Що, що таке?
Приїхав.
Я вчора був.
А я розкажи там ще я чую, вона десь має. Доброго дня, шановні депутати. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх українських, які загинули захищаючи та незалежність нашої країни, а також мирних жителів, які стали жертвами війни, що веде Росія проти України. Відповідно до проведеної Реєстрації на сьогоднішню п'ятдесят першу чергову сесію сільської ради восьмого скликання з двадцяти шести депутатів прибуло сімнадцять. Від відповідності до статті сорок шостої Закону про місцеве самоврядування України ми правоможні розпочати сесію. п'ятдесят першу чергову сесію сільської ради оголошую відкритою.
Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує вільні браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, з метою ефективної роботи та дотримання порядку прошу мобільні телефони перевести на беззвучний режим. На сьогоднішнє пленарне засідання запрошували заступники сільського голови, старости сіл, начальники управлінь, відділу Джулинської сільської ради та працівники апарату за окремим списком. Вам, шановні депутати, розданий проєкт порядку денного сьогоднішнього пленарного засідання. Переходимо до його затвердження. Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Прошу голосувати.
Хто за? Бабій, Вагуляк,
За.
За.
Вишневський, Вовчак,
За.
За.
Гайдей, Зінченко.
За.
Герасимчук, Ковбасюк, Кравець, Лопатко, Малиновська, Руденко, Сіренко немає, Синявський, Терещук,
За. За. За.
Коцько, Чабан, Щербінська, Янчук, рішення прийнято.
За. За.
Колеги, чи є в когось доповнення пропозиції до проекту порядку денного? Є? Немає. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому в кількості двадцяти восьми питань? Шановні, шановна лічильна комісія, ставимо на голосування.
Бабій, Мавляк, Вишневський, Вовченко, Гайдей,
За. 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 За.
Жмелюка, Герасимчук, Кравець, Лопатко, Малиновська, Руденко, Синявський, Терещук,
За. За. За.
Коцько, Чабан, Щербінська, Янчук.
За. За.
Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду першого питання. Перше питання. Про затвердження передавального акту від М'якохідської гімназії Джулинської сільської ради до Джулинського ліцею Джулинської сільської ради. Інформує Руденко Руслана Вікторовна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту сільської ради. Руслана Вікторовна, будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, відповідно до рішення сорок сьомої сесії сільської ради від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про реорганізацію М'якохідської гімназії шляхом приєднання до Джулинського ліцею, відповідно здійснені заходи щодо реалізації і реорганізації, а також складено передавальний акт основних засобів, інших необоротних матеріальних активів, виробничих запасів, малоцінних та швидкозношуваних предметів та інших нефінансових активів М'якохідської гімназії, які передається до правонаступника Джулинського ліцею Джулинської сільської ради. У проєкті рішення прописано це перший пункт, другий пункт – закріпити за Джулинським ліцеєм на праві оперативного управління майно, що знаходиться на обліку М'якохідської гімназії. І з моменту внесення до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємств та громадських формувань. Далі додається до рішення сесії сам передавальний акт, нематеріальні активи нуль, основні засоби два мільйони вісімсот п'ятдесят одна тисяча гривень дев'ятсот шість, інші необоротні матеріальні активи шістсот тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень, капітальні інвестиції в основні засоби мільйон двадцять одна шістсот дев'яносто шість тисяч гривень, запаси та продукти харчування передаються також, тому що передавали станом на перше вересня, а календарний рік потрібно вже завершити, чотириста одинадцять тисяч двісті шістдесят шість тисяч гривень і малоцінні та швидкозношувальні предмети сорок три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять. І заборгованості нуль. Це такий акт, який ми затверджуємо.
Є запитання до Руслана Вікторовича? Немає. Лічильна комісія ставимо на голосування.
За. Бабій.
За.
Павуляк.
За.
Вишневський.
За.
Вовчак.
За.
Гайдей.
За.
Жмелюк. Герасимчук.
За.
Кравець.
За.
Лопатко. Малиновська. Руденко. Синявський.
За.
Терещук.
За.
Коцько.
За.
Шабан.
За.
Щербінська.
Ну, так.
Ярмійчук. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження передавального акту від Ставківської гімназії Джулинської сільської ради до Джулинського ліцею Джулинської сільської ради. Руслана Вікторівна, будь ласка.
Шановні депутати, це аналогічне рішення, це теж передавальний акт від Ставківської гімназії до Джулинського ліцею. Теж рішення сорок сьомої сесії від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок сім дріб вісім про реорганізацію Ставківської гімназії шляхом приєднання до Джулинського ліцею. Також в проєкті рішення пункт перший затвердити передавальний акт і передати всі основні засоби, необоротні матеріальні активи і так далі до правонаступника Джулинського ліцею і закріпити за Джулинським ліцеєм все майно, яке знаходиться на обліку Ставківської гімназії. Якщо вже розглядати сам передавальний акт, то основні засоби складають два мільйони сто шістдесят дев'ять тисяч шістсот дев'ять гривень, інші необоротні матеріальні активи шістсот дев'яносто три тисячі шістдесят дев'ять гривень, запаси та продукти харчування триста дев'ятнадцять тисяч триста шістнадцять, малоцінні та швидкозношувані предмети двадцять п'ять тисяч сімсот двадцять.
Є запитання? Немає. Лічильна комісія, будь ласка.
За. Бабій.
За.
Вакуляк. Вишневський.
За.
Вовчарський. Гайдей. Жмелюк. Герасимчук. Кравець.
За.
Лопатко. Малиновська. Руденко. Синявський.
За.
Терещук.
За.
Коцько. Шабан.
За.
В'яничук. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження передавального акту від Дяківської гімназії Джулинської сільської ради до Шляхівського ліцею імені Григорія Кузика інформує Руденко Руслана.
Відповідно до рішення також сорок сьомої сесії номер сорок сім дріб дев'ять про реорганізацію Дяківської гімназії шляхом приєднання до Шляхівського ліцею пропонуємо затвердити передавальний акт основних засобів і так далі це до правонаступника Шляхівського ліцею імені Григорія Йосиповича Кузика і закріпити це майно вже за Шляхівським ліцеєм. В самому акті такі суми. Основні засоби два мільйони вісімсот сімдесят три тисячі чотириста вісімдесят гривень, інші необоротні матеріальні активи чотириста сімдесят сім тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень, запаси та продукти харчування двісті сімдесят вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять, малоцінні предмети шістдесят три тисячі п'ятсот сімдесят, ну і далі вже дебіторська заборгованість, кредиторська заборгованість нулі.
Є запитання? Немає, будь ласка. Лічильна комісія.
Хто за? Бабій.
За.
Вакуляк.
За.
Вишневський.
За.
Вовчак.
За.
Гайдей.
За.
Герасимчук. Ой, Герасимчук, Жмелюк. Кравець.
За.
Лопатко. Малиновська, Руденко. Синяк.
За.
Терешкук. Хоцько. Чабан.
За.
Яничук. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Е, затвердження проекту кошторисної документації закладів освіти Джулинської сільської ради. Інформує Руслана Руденко.
На виконання рішення сорок дев'ятої сесії Джулинської сільської ради від двадцять третього вересня двадцять п'ятого року номер сорок дев'ять дріб вісім про надання дозволу на виготовлення проєктно-кошторисних документацій. В проєкті рішення пропонуємо затвердити проєктно-кошторисну документацію на об'єкт капітальний ремонт благоустрою території Серединської гімназії імені Василя Туманського в селі Серединка Гайсинського району у сумі чотириста дев'яносто шість тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири гривні та затвердити проєктно-кошторисну документацію на об'єкт капітальний ремонт заміна вікон на металопластикові Джулинського ліцею за адресою відповідно Вінницька область, Гайсинський район, це коригування у сумі один мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч сто шістнадцять гривень. Відповідно, виготовлені проєктно-кошторисні документації, зокрема на Джулинський ліцей, на заміну вікон, проєктно-кошторисна документація пройшла експертизу, і таким чином пропонуємо її затвердити.
Є питання? Нема. Лічильна комісія, ставимо на голосування.
Хто за? Бабій.
Вакуляш, Вишневський, Вовчак, Гайдей, Жмелюк, Герасимчук,
За. За. За.
Ну, так не
Кравець, Лопатко, Малиновська, Руденко, Синявський,
За.
За.
Терещук, Ходько, Щербанник, Щерінська, Ярмійчук.
За. За.
Рішення прийнято.
Переходимо до слідуючого питання. Про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації за закладів освіти Джулинської сільської ради. Інформує Руденко Руслан.
Шановні депутати, до відділу освіти надійшло клопотання директора Шляхівського ліцею від шістнадцятого жовтня за номером триста п'ятдесят. Мова в ньому йде про те, що необхідно зробити капітальний ремонт частини приміщення школи, ну, ліцею сучасного на рахунок опалювальної системи. Тобто це труби і радіатори опалення.
Літа не було.
Зокрема,
шістдесят році ще ставили, воно там.
Літа не було, саме за.
Ні, це вже воно проект, коли це буде якраз на літо вже.
тому що проводять так, тому що починаємо теж виконувати роботи щодо котельного господарства, а якраз перед початком опалювального сезону пробилися труби, шукали по всій школі, знімали підлогу, таким чином виявили дефект в тому, що всі труби там, ну не всі, але багато місць, які поржавіли.
То барбарію слово сама приходить.
Тому пробували частину з метою економії коштів.